До нас приходять люди, які хочуть самостійно доглядати за своїм газоном та отримувати максимальний результат з мінімальною затратою ресурсів. Ми пройдемо з вами шлях від аерації до консервації газону взиму. Ми підкажемо, як організувати роботу по догляду за вашим зеленим пухнастиком. Систематизуємо використання газонних органічних добрив за сезоном та допоміжньої покращувальної агрохімії, що дійсно працює, а що просто витрата коштів та часу. Зателефонуй або напиши нам у Viber нуль дев'яносто дев'ять дев'яносто вісім двадцять п'ятсот двадцять вісім, щоб отримати грінкіперську допомогу по обранню гідної твоїх таємних бажань травосуміші та на додаток купу дієвих порад по догляду за будь-яким газоном.